Прилади, які здатні моментально виміряти вміст алкоголю в крові, кількість газу будь-де, тиск навколишнього середовища, вологість та температуру повітря, винайшов професор технічного університету Олександр Осадчук. Про розробки винахідника далі у випуску.
Це прилад, який, за словами його винахідника, за десять секунд може визначити вміст алкоголю в крові.
Він досить чутливий прилад, який можна використовувати як в медицині, так і для структур, наприклад, в міліції. Він вимірює алкоголь в крові в ППМах від мінімальної кількості промілів, це нуль цілих дві десятих проміля до двох промілів, тобто це відповідає вже більше ніж сімсот п'ятдесят грам горілки.
Показати, як працює вимірювач алкоголю, винахідника не вийшло, прилад розрядився.
Діапазон поставлений. Ми можемо даним пристроєм вимірювати температуру, вологість, освітленість, індукцію магнітного поля як постійно, так і змінного магнітного поля, концентрацію горючих газів, це метана, пропана, ізобутана, ацетилена. Тобто по вимірюванню концентрації газу ми можемо його використовувати як на заправних станціях для автомобілів, а також в газгольдерних сховищах природного газу. Ну от він у нас показує дев'ятнадцять градусів там, і скільки? І дві сотих. Якщо ми візьмемо за датчик, ви бачите, що в нас почала збільшуватись температура. Ми можемо підключити сенсор тиску, відповідно, переключимо його на роботу із тиском і, відповідно, ми бачимо, що у нас сімсот, сімсот сорок п'ять міліметрів ртутного стовпчика даний зараз у нас є. У нас, наприклад, сенсор зразу підключений, ми тут не, нічого не перемикаємо і можемо побачити освітлення в даному приміщенні. Якщо ми зараз під, підключимо даний прилад, ви бачите, що у нас тут освітлення от складає триста двадцять сім. Якщо ближче до освітлення, у нас ви бачите, що освітлення збільшиться. триста люксів – це достатньо для того, щоб працювати в, вже за, за столом з всіма бумагами там, і за комп'ютером.
Наразі Олександр Осадчук працює над розробкою сенсорів для авіації, зокрема над тими, які будуть вимірювати вміст газу в кабіні пілота та в салоні літака. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.